Великий пальчик де у нас? Великий пальчик ховаємо, ховаємо пальчики, став, став. І прибираємо отак, отак, великим пальчиком.
Сергій Ленда – соціальний педагог в обласному центрі комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю. Протягом 6 років він проводить заняття з пісочної анімації, одного з напрямів арт-терапії.
Під час занять розвивається моторика, дрібна моторика, загальна моторика, це пластика, зорорухова координація, це збагачення тактильних відчуттів. Тобто дітки просто граються піском або там пересипають якісь вправи. Це взагалом покращення психоемоційного стану.
Серед основних методів малювання – насипання з кулачка та створення картинки на вже засипаному столі.
Це більш складний, саме насипанням. Цей метод більш складний, але у нас діти різні. Є діти, в яких дуже непогано виходить. Виходить набагато краще, ніж у мене навіть.
На півгодинні індивідуальні або групові заняття приходять діти з 4 до 18 років. З різних причин не всі можуть відтворити малюнок, а тому, говорить педагог, виконують корекційні вправи.
Для такої роботи дітям необхідно задіювати багато, так скажемо, процесів. Ось ми беремо, намагаємося працювати двома ручками. Кожне наше заняття, кожний напрямок не відокремлений один від одного. І, наприклад, якщо у дефектолог працює з дитиною на, наприклад, або вивченні, або закріпленні знань про геометричні фігури, так, то ми тут можемо це закріпити. Тобто ми можемо малювати, наприклад, там трикутники, квадратики з цих фігур, зробити будиночок
На занятті педагог сидить навпроти дитини, тому малювати догори дригом, говорить, уже звик.
і квіточки. Тут уже, знову ж таки, фантазія, так? Діти можуть малювати їх, які завгодно квіти, малювати їх як завгодно. Тобто, наприклад, просто, здавалося б, хаотичним рухом. Ось у нас вже є квіточка. Так? Ось, це також дітям подобається.
Щоправда, картини на піску живуть недовго, і зберегти малюнок на згадку можна лише сфотографувавши його, адже на наступному занятті цей же пісок використовуватиме уже інший юний художник. Новини СТС.